Всім привіт! Я учениця 7 Б класу Козелецького ліцею номер 1. Тема моєї роботи – Бригинець Андрій Єгорович, майстер пера і пензля. Мета моєї роботи – дослідити всебічну творчість Андрія Єгоровича, живопис, музику, спів та поезію. Мистецтво робить наше життя цікавим, насиченим і яскравим. Воно не лише прикрашає середовище, а й транслює досвід, думки, ідеї. Зокрема, твори візуального мистецтва дозволяють побачити уявлення митців про світ, людину та її місце у світі. На мою думку, у першу чергу, душа самовиражається в співі, в грі, у малюнках. Людина вже не бачить себе без поетичного слова, театру, живопису. У мистецтві людина знаходить і нові знання, і відповіді на життєво важливі питання, і заспокоєння від повсякденної буденності, насолоду. Справжні витвори мистецтва завжди співзвучні думкам читачів, глядачів, слухачів. З усього різноманіття людина вибирає для душі те, що їй найбільш близьке, що дає поживу її розуму і почуттям. Отже, переходимо до знайомства із творчістю нашого майстра творчості. Я вирішила взяти інтерв'ю у Андрія Єгоровича, поспілкуватися з ним та з'ясувати, що стало поштовхом до творчості. А ось і ми біля обійстя нашого героя.
Через все життя поряд зі мною і в мені весь час жило почуття, велике почуття до музики, від якого я ніколи не відходив. І з чого починалось все? Самий старший брат Степан, він навчився грати на гармошку. Ходив спеціально в село таке Тополі, і там його був такий учитель. І от він грав, і притом володів цим інструментом дуже вдало, досконало, можна вважати. Потім пізніше менший брат теж став грати на гармошку, але той вже не мав таких здібностей. Що відносно, я ж був малий проти їх зовсім, так мене не допускали до цього інструмента, хоча мені дуже теж хотілося навчитись. І вони ховали цей інструмент десь високо, щоб я до його навіть і не доторкнувся. І таким чином у мене тільки було бажання. Любов до народної пісні — це перше, це основа усієї творчості, тому що вона основана на законах такої природи. Ну, взагалі, я не тільки творчість, я люблю разом от природа, і якщо вона поєднується із творчістю, тоді воно все живе і звучить, і буде жити надалі. Так що тут якраз невід'ємна частка творчості — це природа.
Ну, доці, чотири доці подарила мені моя любимая. <laughs> Так, щоб мало не було, так чотири сразу. Ну, і я скажу, у нас от моя була сім'я велика, і, відповідно, і вже от із дружиною теж, ну, що таке чотири доньки, і на той час жили не дуже розкошно, трудно нам було, але ж старалися, щоб діти, як ото кажуть, були забезпечені усім необхідним. Тому я думаю, що вони росли у любові, злагоді, і відповідно воно добре пішло в життя. От вони вже зараз самостійні, і в їх вже свої сім'ї, вже <laughs> ростим онуків, правнуків. І пішло в нас, наш родовід розростається. Ну, діти якби продовжують те, що було почато мною. Я пишаюсь ними усім. Вони всі талановиті, і, може, вже зараз вони більш уміють, більш освічені, ніж я, тому що у мене вищої освіти немає, а вони вже мають усі вищу освіту, і це прекрасно, якщо або учень переростає учителя, або діти, якщо вони йдуть далі у світ із великим багажом знань і розвивають свої таланти. Ну, відповідно, я думаю, що, ну, говорить про те, от, за своїх дітей, я просто ними пишаюсь, тому що вони мене перевершили, а це здорово. Ну, віршів я не рахував, їх теж. Ну, спочатку це були вірші, а потім вони перетворились, більшість із них, на пісень. Тому що більшість у творчості я використовував більше своїх. Правда, використовував і інших поетів, піснярів. Ну, а в основному була це свої вірші, які потім стали піснями. А кількість, ну, збірочка там 51 увійшла у цю збірочку «Лети, моя пісне». Ще був задум іншу, і ще десь півсотні було б збірок. Ну, та все це, як <laughs> і кошти, і все таке. От. А відносно поезій, то я не рахував, не знаю. <laughs> Їх там, ну, я думаю, що не менше. Так що це таке.
Все на природі. Природа частенько буває так, що десь чи гриби, чи рибалка, чи все таке. І частенько буває, що там таке приходить. А взагалі буває таке, що вночі десь оттуда зверху хтось там ніби диктує. Утром частенько встаю, як не поленюсь, встав, записав. А буває, що так, воно і забулося. От такі справи. Попереду життя повинна йти мета. Її ти не цурайся, назад не оглядайся, бо без мети вам щастя не знайти. Не бійся перешкод, якщо дорога заросла або ж водою заплила. Іди вброд, тоді наоборот всі незгоди скоряться тобі перешкоди. Пора настане золота і збудеться твоя мета. Йду поле чистеє, де вітер гуляє, коня вороного там загнуздаю. Ой, чи то циганочка, чорнява смугляночка, в неї карі очі, через ту циганочку, чорняву смугляночку, не доспав я ночі. Вісточку любові степами, лугами неси, вірний коню, де моя кохана? Ой, чи то циганочка, чорнява смугляночка, в неї карі очі, через ту циганочку, чорняву смугляночку, не доспав я ночі. У синім небі голуби літають, а ти до мене йдеш, лебідкою пливеш, до тебе серцем пригортаюсь. А ти до мене йдеш, лебідкою пливеш, до тебе серцем пригортаюсь.
У мене був товариш Льоня, хороший товариш, і він якраз, у його була дівчина на комбінаті, камвольно-суконному комбінаті. І він мене давай підмовлять: там ще подружка є, давай, щоб нам ходити на побачення разом, давай поїхали. <laughs> Пішли і отак і познайомились. А потім у нас, ми настільки дружба була кріпка, весілля разом, він на своїй дівчині одружився, а я теж. У нас було в один день весілля. Оце так ми і закінчили <laughs> свою дружбу.
Отже, про таких людей з великої літери, як Андрій Єгорович, можна говорити годинами. Він багатогранний майстер своєї справи, пише вірші, їх більше 100, які потім кладе на музику. Намалював близько 20 картин, вміє грати на гітарі та баяні, якими оволодів сам. Виявилося, що у нашого маестро і дружина Валентина деякий час займалася музикою, але згодом почала вишивати рушники хрестиком та картини бісером. У талановитої родини чотири дочки, з яких Оксана Андріївна та Ірина Андріївна продовжили музичну традицію родини, займаються музикою з дітьми, а Тамара Андріївна є керівником зразкового народного танцювального колективу «Веселі черевички». Андрій Єгорович у свої 85 років також не стоїть на місці. Він є керівником Козелецького самодіяльного хору «Льоноцвіт». Кожна людина, якщо в неї є духовні запити, знаходить свої ліки, чи то музику, чи то поезію. Протягом життя улюблені твори, вподобання можуть змінюватися, але незмінним залишається їхній вплив на людину, який облагороджує, наповнює світогляд та задовольняє душу. Під час зустрічі ми отримали неперевершене задоволення, дізнались багато цікавого. Хоча спогади про юність і дитинство були не дуже щасливі, проте він згадує про це із усмішкою на обличчі. Але це вже буде нова історія. До нових зустрічей!